Дехто з вас пам'ятає, як в одному з попередніх відео ми говорили про слово «бабка», яке в українській мові має аж десять значень. А сьогодні ще одна мовна знахідка. Слово багатозначне, колоритне, але малопопулярне й майже забуте. Знайомтесь, рундук. На перший погляд здається, що це щось суто побутове й вузьке. Але насправді рундук – слово з характером, яке жило активним життям у мові, змінювалося разом із побутом і міським простором. Перше значення – рундук як ганок. Так, рундук – це не лише скриня. У класичній українській літературі так називали ганок або прибудову перед входом до хати. Легку, відкриту або огороджену балясинами. Людина підіймалася на рундук, зупинялася перед дверима, переводила подих. Це був простір між домом і світом, ніби поріг, але ширший і живіший. Друге значення – рундук як торговельне місце. У містах і містечках рундуками називали невеликі торгові споруди, відкриті або під накриттям, де продавали овочі, харчі, дрібний крам. Цілі ряди таких рундуків тягнулися, мов вулиці базару, з дахами на стовпцях, гомоном і торгом. Третє значення – рундук як майстерня. Ще один образ. Маленька будка для ремонту, найчастіше взуття. Тут сидів швець, латав чоботи, знав піврайону і чув усі новини. Це був простір ремесла, роботи і щоденного людського життя. Четверте значення. Рундук як ящик або лава. Це те значення, яке дійшло до нас найкраще. Рундук – великий ящик із кришкою, у якому зберігали речі, інструменти, хатнє добро. А ще продовгуватий ящик для сидіння або лежання, щось середнє між лавою і скринею. На таких рундуках сиділи, лежали, жартували, іноді навіть бешкетували.
Отак одне слово охоплює і ганок, і базар, і майстерню, і хатній куток. Рундук – яскравий приклад того, якою об'ємною, багатошаровою й несподіваною може бути українська мова. А тепер ваша черга. Які багатозначні, маловідомі або майже забуті слова знаєте ви? Можливо, з бабусиної хати, зі старих книжок чи з місцевої говірки. Поділіться ними в коментарях, і ми разом повернемо ці слова до життя.